Запорізька міліція затримала гурт озброєних людей, які, зі слів силовиків, називали себе представниками самооборони Майдану і тероризували односельців. Тепер, запевняють в управлінні, підозрюваним загрожує до 7 років за ґратами.
У Бердянський міськвідділ міліції поскаржилися мешканці одного з сіл. Люди розповіли, якісь незнайомці ходять вулицями, називаються самооборонівцями з Майдану і погрожують зброєю. Розповідають, мовляв, що мають широкі повноваження, аж до роззброєння правоохоронців. Верховодить групою 24-річний місцевий молодик, буцімто десятник. Правоохоронці отримали санкцію суду і виїхали на затримання підозрюваних. Учасників формування, кажуть правоохоронці, було шестеро, половина місцевих і троє приїжджих. У будинку, де базувалася група, міліціянти знайшли цілий арсенал.
В ходе обыска в домовладении были изъяты спецсредства, боевой пистолет импортного производства, две светошумовые гранаты, гладкоствольное незарегистрированное ружье, взрывное устройство зажигательного действия самодельное и большое количество патронов.
Правоохоронці вилучили також бронежилета, захисну амуніцію і кілька посвідчень з написом «Самооборона Майдану». Проти підозрюваних, заявляють у міліційському управлінні, розпочати кримінальне провадження за кількома статтями. Учасникам формування загрожує до 7 років в'язниці. Вартові ладу стверджують, робота зі стабілізації ситуації в області триватиме і надалі. Причому зважати на політичне уподобання правопорушників правоохоронці наміру не мають. Сергій Орлов, Олена Томіна,